Друзі, вітання з Туреччини. Ми в одному із овочесховищ або павільйонів, куди люди з полів звозять овочі. Тут вони складаються, ось в таких ящиках вони лежать. Далі їх дівчата сортирують. Вони сортируються і завозяться ось такі холодильники. Наприклад, по кабачку каже, що кабачок може зберігатися до 20 днів. Вони привезений кабачок сортирують, кладуть в сховище, ложать в ящики, там плівка, в плівку заматують, ложать в сховище плюс 6 градусів і далі складають фуру, везуть в холодильнику плюс 6 градусів, і він легко може зберігатися, каже, в якості 6 днів. Ой, 20 днів. Кесфер Тарім називається їхня торгова марка. Ось таке здоровенне овочесховище. Вони тут займаються прийомкою і експортують овочі.